Купила зелену картку, зекономила на жабо. І жаба не давить.
Сьогодні вночі в Севастополі на території судноремонтного заводу було здійснено ураження флоту Р Ф. За попередніми даними, під удар потрапили дизель-електричний підводний човен «Ростов-на-Дону» і е, великий десантний корабель «Мінськ». Ну і що цікаво в цьому ударі? Напевне, в ньому цікаво е, більш за все, чим саме він був здійснений. От, пане Сергію, що з цього приводу можете сказати? Тому що, е, ну, в принципі, різні такі зараз є, але всі сходяться, мені здається, там до того, що це все ж таки наша зброя.
Ну, в принципі, повітряні сили України підтвердили, що, в принципі, з літаків були запущені крилаті ракети, і е, таким чином е, ми нанесли пошкодження цьому підприємству, яке ремонтує е, судна для кораблі для Чорноморського флоту Російської Федерації. Цей суднобудівельний завод найбільший в Криму, в Чорноморському регіоні, так би мовити. Якщо не, не рахувати материкову частину, я маю на увазі Миколаївські великі підприємства, Чорноморський суднобудівний завод «Океан», завод шістдесят одного комунара, як він раніше називався, зараз там інша назва. Тобто це велике підприємство, і там сухі доки є. Очевидно, вони були пошкоджені, судячи з інформації, яка поступила. І це теж важливо, тому що вони не зможуть бути використані найближчим часом. Таким чином, любі поломки, чисто такі технічні, які можуть виникати на кораблях у зв'язку з, там, з проблемами з, з двигуном, там, необхідністю там, е, е, захисту дна там, і іншого. Тобто всі ці ремонтні роботи, які е, регламентні потрібно робити, вони вже не зможуть їх виконувати. І таким чином це якби знижує боєздатність взагалі всього флоту. А тут же проблема та, що якщо кораблі ці російські вийдуть за межі Чорного моря, ну, наприклад, Середземне море, з тим, щоб потім досягнути Балтики там, чи Північного моря, то назад їх уже не пропустять, тому що Туреччина не пропускає російські військові кораблі в Чорне море після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Ну, там не факт, що ті, що вразили, взагалі кудись зможуть вийти, судячи з усього. Ну, важко сказати, напевно, але так, ніби такі якісь повідомлення, і самі росіяни це визнають. І цікаво, що одне з них – це, власне, корабель, під, підводний човен, який ніс оці калібри, які по нам постійно летять. Тому так, це, в принципі, така важлива історія. Микола, от дивіться, інша така важлива історія, коли уражається нашою також зброєю, от, наприклад, там Скажімо так, східніше Бахмуту, в районі, там навіть східніше Світлодарську, вразили базу ланцетів. І базу взагалі там, де були ці оператори ланцетів і все. Ну, наскільки я розумію, це взагалі перейшла в цю фазу, коли дуже важливі саме ураження таких, ну там, наприклад, от від Бахмуту це кілометрів двадцять, мабуть, десь, якщо не більше. Коли важливе ураження далеких тилів і ураження саме оцих, ну, різних видів зброї, які росіяни ховають там подалі від фронту безпосередньо.
Ну, двадцять кілометрів – це не так, щоб далекий тил, я б сказав.
Ну, так. Але, але ж не близько, воно ж не на самій лінії фронту, з іншого то боку.
Безумовно, не на самій, але йому там і нема чого робити. Звичайно, сучасна війна – це не Перша світова, там, де лінія стоїть на лінії, і це високоманеврена війна сучасних високотехнологічних засобів. І, безумовно, враження самих машин розгортання ланцетів, баз, де вони зберігаються, відстійників і, власне, операторів є дуже важливо. Тобто зараз важливо знищувати точково якісні цілі. Звичайно, тепер вони не зможуть виконувати бойові завдання, не будуть кошмарити так нашу артилерію, і, звичайно, нам буде від цього набагато-набагато легше. Тому це є супер важливо знаходити і знищувати. І взагалі, бачите, виходить, що ми починаємо нав'язувати той формат війни, до якого краще пристосована натівська зброя, так, то по якій концепції вона взагалі вироблялася. Так? Саме знищення, точкове, надточне знищення важливих цілей та вузлів. Фронт зараз трохи стабілізований, можна сказати, тобто навіть більше ми рухаємося вперед, граємо першим номером. Ну і тепер можемо собі дозволити таку, знаєте, більш точну розвідку і більш точне знищення важливих цілей. Ланцети взагалі дуже-дуже така бридка штука, насправді ефективна зброя, на жаль, одна із, скажімо, деяких компонент російського озброєння, які дійсно завдають нам дуже багато проблем. Так, ну, але ж, але ж маємо і свої аналоги, але бачите, маємо як з цим боротися, тому проблема така, знаєте, значна, але контрольована.
Ну так, ну тим більше, що спочатку їх виявити треба. Чим уразити, що ще можна знайти, а виявити це важливо. І це, що виявили цю базу все-таки, ну це, я вважаю, в тому числі і велике досягнення нашої розвідки, яка це змогла зробити.
Круто, двадцять кілометрів, двадцять кілометрів наші крила, безпілотні розвідники літають, так. Хлопці постаралися, подивилися, мабуть, знайшли когось, мабуть, знайшли якусь машину розгортання і управління.
Не, не повелися зразу її знищувати, так, зразу коригувати по ній вогонь або наводити туди е, безпілотні дрони камікадзе, прослідкували, знайшли, куди ці чудові люди поїхали. От, і так е, вчинили більш, е, скажімо, на тактичному, ніж на оперативному рівні. І результат досягли більш якісний. Звичайно, велика уважуха тим, хто це все провернув. От, не знаю, чесно кажучи, хто, але от зараз зацікавився, закінчу з вами, позвоню, дізнаюся. Цікаво.
Ну, знаєте, Микола, давайте ви ще нам тоді розкажіть, ну, оскільки ми по Бахмутському напрямку трошки маємо таку інформацію, що з одного боку там ніби як відбувається зачистка Кліщіївки, в будь-якому випадку йдуть бої за Андріївку, Кліщіївку. Е, і от е, е, наскільки я так бачу по карті, там ніби як ми, навіть якщо ці села будуть взяті, наближаємося до якихось певних висот. Які взагалі зараз особливості цих всіх боїв? Може, нам трошки більше розкажіть якоїсь такої інформації з місця.
Е, ну, які особливості? Особливостями цих боїв є те, що е, всі дуже серйозно настроєні, ми дуже серйозно настроєні. Е, всі бригади, які стоять наші українські поряд з третьою окремою штурмовою, серйозно настроєні на досягнення результату, так? Але і ворог також серйозно настроєний триматися і відходити не планує, так? Е, витрачає і людський ресурс, витрачає техніку, і артилерійські свої можливості. Все там є, там авіація, вертольоти працюють постійно, ворожа мається на увазі. От, і бої, бої за кожен метр, і бої дуже жорстокі, і бої, знаєте, насмерть. Коли е, Росія заводить туди піхоту, фактично ця піхота знає, що у них там дев'яносто відсотків, що вони звідти цілими або живими не повернуться. Так? Е, дуже велика жорстокість боїв, я так сказав. Але нічого страшного, е, і не таких росіян в чорні пакети запіхували, е, і цих запихнемо. Е, якщо говорити так про динаміку, то я б сказав, що вона зберігається на нашу користь. Е, от у нас виходить, так, рухаємось ми потроху, але у нас виходить. І поки що немає такого чогось, щоб цю динаміку змінило, щоб ми сказали, що ось у нас перестало виходити, треба щось радикально нове придумати. Просто день за днем, метр за метром рухаємося, дойдемо ми до тих тактичних точок, які собі намітили, і я гадаю, що згодом і висоти будуть наші висоти, як всі вже, мабуть, в Україні знають з цією війною, це дуже важливо їх контролювати для реалізації будь-яких своїх планів, да, чи будь це контроль над територією вогневий, чи будь це унеможливлення того, що ворог мав такий контроль над територією, де ти маєш логістику.
Тому все буде гарно, а бої, ну це війна, що поробиш.
Ну так, пане Сергію, як от ви би оцінили, чи от, от саме оця така, ну, достатньо важкі, як описує Микола, бої, це пов'язано з тим, що росіяни підсилили там свої сили, чи з тим, що встигли окопатися, чи які інші от фактори можуть впливати на перебіг, власне?
Ну, я сам
Ми про Бахмут зараз говоримо, от саме оця локація, так.
ну, в Кліщіївці безпосередньо я був в грудні е, минулого року, півтора місяці, якраз там е, воювали підрозділи Вагнера е, в той період часу. Е, те, що там взагалі, ну, складна така ситуація, ну, дійсно, на захід від Бахмуту є е, висоти, які там допомагають нашій артилерії краще е, стримувати ворога, так би мовити, завдавати їм удару. І через це, в принципі, і утримували Бахмут, е, тому що Часів Яр і ці місця позаду, вони якби на, на підвищенні. Тут там в свій час були ці лісосмуги, поля, але внаслідок, ну, величезної кількості обстрілів, які були в цьому районі, там і південніше, Курдюмівка, Озарянівка, то просто це такий місячний пейзаж із вирвами і дерева фактично скошені, зрубані, тобто дуже складно ховатись, переховуватись, там, захищатись від цих артилерійських мінометних обстрілів підрозділам. Проте, якщо порівнювати там з тим, що було там, скажімо, півроку і більше назад, то зараз кількість артилерії, артилерійських снарядів, які використовує Україна, вона значно зросла. І, можливо, ми не на всіх місцях ще дорівнюємо тому шквалу обстрілів, які застосовує Росія, проте іноді це вже можна порівнювати. Тому що раніше росіяни просто домінували по кількості артилерійських обстрілів, вони не, не берегли снаряди, їм не потрібно було берегти боєприпаси, тому що їх у них було дуже багато. Сьогодні просто якби чисто психологічна якби перевага на українському боці, і це відчувають і самі росіяни, попри те, що їх там велика кількість. Ми знаємо взагалі, що на окупованих територіях тут більше чотирьохсот тисяч російських військовослужбовців. Тому на кожній взятій ділянці, тим більше на, на, на тих, які для них є важливими, тому що здача Бахмут був наскільки розкручений в плані того, що це таке визначальне місце боїв, ну, внаслідок і медійності цих медіагруп Пригожина і інших. Просто росіяни дуже уважно ставились до того, що саме відбувається в Бахмуті, навіть не на інших ділянках фронту, і очікували, коли захоплять це місце. І, відповідно, увага до цього була прикута і в Україні, і в світі. Тому здача Бахмуту сьогодні, якщо це найближчим часом відбудеться, для них це не просто відступ там на якусь кількість кілометрів, це велика така психологічна військова поразка, я б сказав, військово-політична поразка. Тому е, там величезна кількість е, артилерії, е, бійців, е, ну, територія та, яка перебувала під їхнім контролем, вони е, час не гаяли, велика, велика кількість е, мін, е, мінування території. Через це важко е, проходити українським солдатам вперед. Ну, звичайно, це ми всі чекаємо авіацію, тому що коли пролітають літаки і скидають за секунди тисячі бомб, вони роблять пролом в обороні ворога, і таким чином це вільний шлях для нашої піхоти, а на цій території, де були окупанти, фактично вони вже не можуть чинити опір, тому що там або загиблі, контужені, поранення, які не можуть чинити опір. Тому тут війна відбувається тими методами, які, які є. Ми ж знаємо, що ми не домінуємо в авіації в частині там вертольотів, літаків на цій території, а росіяни домінують. Тому якби не просто все це дається, але так як із цих повідомлень, які робить і ваш канал, ми бачимо, що українські війська просуваються вперед.
Микола, буквально трошки, пару словами. Чи є, от знаєте, як завжди кажуть, ну, в, на південному напрямку там є зрозуміла лінія оборони, ми їх всі бачимо і все. А чи є в районі Бахмуту щось таке, що ми можемо сказати, от дійдемо до цієї точки і там відкриється перспектива все ж таки ну, звільнити Бахмут? Чи можна щось таке вирізнити, от якісь такі особливості?
Всередині самого міста, так, маєте на увазі?
Ну, в міста, в околицях. От, наприклад, зараз ми рухаємося по околицям, от куди треба дійти, щоб це стало для росіян дійсно проблематичним утримувати Бахмут?
Звичайно, звичайно, є така точка із е, північної частини, із південної частини. І, власне, про що зараз, от згадайте, як раніше було, це були битви в самому місті, росіяни дуже-дуже намагалися туди зайти і дуже хотіли е, саме битви в місті всередині. Да? Понесли жахливі втрати під час цих боїв, місто зарівняли з землею, але їхні втрати були просто жахливі. Той ресурс, який вони витратили для того, щоб зруйнувати Бахмут, так, і щоб ми звідти відійшли, ну вже по причині того, що фактично там нема в чому тримати оборону, їхні витрата ресурсів була жахлива. І толку в цьому ніякої немає, і немає ніякого такого, знаєте, військового розуму. Звичайно, все треба досягати в сучасній війні маневрами. Так, дойдемо ми, не буду казати куди, але дойдемо і візьмемо ми під контроль вогневий спершу артилерійськими засобами їхню логістику в Бахмут. Не зможуть вони там проводити нормально ротації, привозити туди боєприпаси, людей завозити. І, звичайно, для них це буде проблема. Так треба воювати по-нормальному війну, не м'ясом кидатися. Так? Ну, звичайно, Росія, вони е, майстри закидування м'ясом, їм, у них своїх взагалі людей не шкода. У нас це зовсім не так. І тому мусимо, і так взагалі, для всіх, у кого є розум, на війні потрібно воювати, не втрачаючи свій ресурс, а, і потрібно ми воювати маневрами, досягати тих результатів, які бажаєш досягти.
Угу.
Тому Бахмутом треба завойовувати фланговими маневрами, а не атаками в лоб. Це з часом, звичайно, стане.
Що, що і намагаються робити наші, власне, сили оборони.